Лазерна зброя у З С У. Сили безпілотних систем України показали роботу лазерного комплексу «Тризуб» та розкрили його можливості. Лазерна установка може знищувати ударні дрони, авіабомби, літаки, вертольоти та навіть балістику. Тризуб було представлено на конференції Європейської оборонної індустрії. У ході випробовувань було показано роботу з наземної мішені, а також використання лазера для засліплення камери оптоволоконного F P V-дрону.
Ми можемо констатувати, ви бачили на відео, що сьогодні Україна є, якщо я не помиляюсь, п'ятою країною, яка може сказати, що в неї є лазер. На сьогоднішній день ми вже на глиби-, на висоті більше двох кілометрів з, з цим лазером можемо збивати літаки, і ми зараз на шляху до того, щоб його масштабувати, підсилювати і робити. Він дійсно працює, він дійсно є.
Тризуб зможе знищувати ударні дрони, авіаційні бомби, крилаті та балістичні ракети на відстані до трьох тисяч метрів, а вертольоти, літаки та розвідувальні Б П Л А на відстані до п'яти кілометрів.
Вся сущность лазерного оружия заключается в возможности фокусировки лазерного луча и возможности его точного позиционирования на движущейся цели. Заявление Сухаревского, командующего сил беспилотных систем Вооруженных сил Украины, имеет не только военное, но и, соответственно, политическое значение. То есть э, украинская сторона э, показывает возможности именно отечественного В П К в моменте разработки новейших средств поражения. Причем речь идет о возможности нивелирования основного фактора российских атак, а именно атак с использованием беспилотных летательных аппаратов как по жилой инфраструктуре украинских городов, так и, соответственно, возможности защиты энергетических объектов.
Але це далеко не всі інновації, представлені на конференції Європейської оборонної індустрії. Також сили безпілотних систем представили дві нові розробки: морський дрон «Алігатор дев'ять», здатний нести від шести до десяти торпед, і ударний Б П Л А-бомбардувальник Project Cessna, який може скидувати двохсотп'ятдесятикілограмові авіабомби. Дальність дії дрона до шестисот кілометрів як бомбардувальник і до двох тисяч двохсот кілометрів в режимі дрона «Камікадзе».
Украина э, последние несколько лет развивает э, целую серию морских беспилотников э, безэкипажных, которые на самом деле фактически стали прообразом так называемого москитного флота. Вот, э, и показали, показали свою эффективность противодействия большим и средним кораблям.
Розробки українського В П К більш ніж успішні, і на них звернули увагу навіть наш ворог.
Про нову українську зброю пише проросійський паблік із більш ніж мільйонною аудиторією.
Украинские силы беспилотных систем представили новый морской ударный безэкипажный катер «Аллигатор девять». Сам факт того, что украинская сторона продолжает модернизировать свой безэкипажный флот, показывает, что технологии не стоят на месте. Вслед за БЭК-носителем эф пи ви в скором времени может появиться БЭК-носитель торпед, да еще и с возможностью установки помех. И это большая проблема, которую нужно предусматривать заранее, чтобы не оказаться в неудобном положении, когда это произойдет.
Можем говорить о том, что это серьезный прорыв украинского вэ пэ ка в моменте разработки инновационных средств поражения.
Сили безпілотних систем було створено лише півроку тому. Нині без них неможливо уявити не один підрозділ української армії. А нові розробки, які були представлені на оборонному конгресі, показали, наскільки ці сили важливі для зе ес у.
Украина развивает именно э, большое количество разнообразных систем. Это касается и наземные, воздушные, морские платформы, в том числе э, идет речь о появлении потенциальном подводных платформ, э, и в том числе платформ амфибий, которые смогут работать в двух или трех средах одновременно. С точки зрения России, должны понимать, что э, большое разнообразие разных систем делает очень сложным противодействие таким системам, потому что э, каждая система имеет свои сильные и слабые стороны, и противодействие большому количеству разнообразных систем э, с разными технологиями э, управления, взаимодействия и работы э, может все-таки привести к тому, что Россия не сможет эффективно э, выявлять, уничтожать и противодействовать таким беспилотникам.
У недалекому майбутньому мобільні групи протиповітряної оборони зможуть отримувати замість кулеметів системи «Тризуб», що значно підвищить ефективність у боротьбі з російськими обстрілами. А дрони «Алігатор дев'ять», Б П Л А Project Cessna будуть завдавати ударів з моря та повітря по ворожій інфраструктурі. Це ті далеко не райдужні перспективи, які чекають на агресора в найближчому майбутньому. Російські війська системно застосовують хімічну зброю на передовій. Про це заявили у Головному управлінні розвідки. Агресор використовує отруйний газ, оскільки не може просунутись вперед і намагається посіяти паніку у лавах зе ес у.
Через неспроможність російської окупаційної армії досягти поставлених кремлівськими вождями завдань на полі бою, загарбники використовують на фронті хімікати. Упродовж злочинної війни проти України московити надали відповідній практиці системного характеру.
Наразі системне використання боєприпасів із отруйним газом фіксується на Запорізькому напрямку в районі населеного пункту Щербаки. Йдеться про гранати ер ге ве. Їх скидають із безпілотників на позиції зе ес у.
Застосований російськими загарбниками газ вражає слизову оболонку та дихальні шляхи. Перебування у зоні ураження хімікатом без засобів захисту може мати летальні наслідки. На жаль, серед захисників України вже є загиблі.
Если хорошо надышаться, то это может привести к смерти, но, в принципе, это просто выводит из строя, ну, достаточно длительное время. Это человек кашляет, у него слезятся глаза, он плохо, плохо видит, задуха. То есть это удушающего такого действия. Это, это, ну, в принципе, это смерть. Это нарушение всех конвенций на применение химического оружия, это, ну, а по уничтожение дамба. <clears throat> Это все и попадает под категорию военных преступлений.
Вперше про використання Росією гранат з отруйним газом на війні в Україні заговорили ще дві тисячі двадцять третього року. За більш як три роки повномасштабного вторгнення зафіксовано близько тисячі таких випадків. Окупанти атакують газом, аби посіяти паніку, після чого починають звичайні обстріли або атаки дронів. За словами українських солдатів, які зазнали впливу хімічної зброї, все відбувається блискавично.
Спочатку я побачив дим, ми вибігли з окопа, і газ раптово спалахнув. Траншея була у вогні. Цей газ горить, засліплює тебе, ти не можеш дихати, одразу ж стріляє у горло. У нас не було навіть секунди.
Р Ф застосовує різновид Це Ес – іританта, бойової отруйної речовини, подразнюючої дії. Йдеться про сльозогінний газ, який може тимчасово вивести людину з ладу, дратуючи очі, ніс, рот, легені та шкіру. Але не лише цей газ.
Наразі тривають експертизи застосованої росіянами хімічної речовини з метою її точної ідентифікації.
Крім того, що росіяни скидають з дронів гранати зі сльозогінним газом, вони також ведуть артилерійські обстріли боєприпасами, що містять хімічно небезпечні речовини. Застосовування хімічної зброї в бойових діях заборонено Конвенцією ООН. Росія ратифікувала її у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Але всі вже знають, чого варті підписи та запевнення Кремля.